Так, сьогодні в нас сьома лекція, вона присвячена тему орієнтування на місцевості. І ми з вами розглянемо наступні запитання. Що ж таке орієнтирні кути і які вони бувають? Поговоримо, що ми називаємо азимутом, румбом, дирекційним кутом, що є істинним азимутом, магнітним азимутом. Поговоримо про зближення меридіанів і схилення магнітної стрілки. І, звісно, подивимося з вами, який же є взаємозв'язок між румбами та дирекційними кутами, між істинним азимутом, між магнітним азимутом, дирекційними кутами, і як, знаючи одні чи інші характеристики, визначити відповідно те, що нам з вами потрібно. І так, перш за все, що ж таке орієнтирні кути? Е, орієнтирні кути – це кути, як я вже назвала, дирекційний, істинний азимут, магнітний азимут. І е, орієнтувати лінію – це таке поняття буде дуже часто вам зустрічатися в літературі, значить визначити її напрямок відносно якогось іншого напрямку, який ми з вами взяли за початковий. І ось в топографії геодезії в нас будуть три таких основних напрямка. Я вам на схемі позначила різними знаками. Перший напрямок – це в нас, якщо ми беремо за географічний меридіан, я вам зірочкою позначила, але ж ви можете просто стрілочкою на майбутнє зображувати. І саме від цього напрямку ми будемо з вами визначати істинні азимути. Тобто, взагалі, що таке азимут? Азимут – це горизонтальний кут, який вимірюється між північним напрямком меридіана за ходом годинникової стрілки до заданої на місцевості лінії. Наприклад, у нас є лінія М Н, і ми для того, щоб знайти її азимут, будемо вимірювати його від напрямку північного меридіану за ходом годинникової стрілки. Далі в нас буде такий ще напрямок, як магнітний. Тобто, якщо в нас є компас, то є стрілка магнітна, яка показує на північ, і відповідно від цієї стрілочки, від цього напрямку магнітного меридіана ми можемо з вами визначити магнітні азимути. Отже, азимути, вони будуть в нас відрізнятися залежно від того, який напрямок ми будемо з вами брати за початковий. Якщо ми беремо з вами істинний азимут, істинний меридіан, то тоді ми будемо визначати з вами істинні азимути, позначати їх літерою А велика. Якщо ми будемо з вами брати за початковий магнітний меридіан, стрілка, да, на північ вказує у компаса, і від нього рахувати наші кути, то ми будемо з вами визначати Відповідно, магнітні азимути. Ось вони позначили А і латинська літера М маленька. Ось в цьому буде різниця. І також буде ще середній меридіан зони чи лінії, який паралельний йому. Ну, ось я вам показала стрілочкою. Так, тут у мене чомусь переплутані ось ці визначення, бо магнітний у нас стрілочка ось така, а ця стрілочка, ну, трішечки переплутана в позначенні, вибачте, зараз я відредагую. Тепер давайте більш детально поглянемо, в яких межах відрізняються ті чи інші кути. І розпочнемо ми з вами з істинного азимута. Як я вже сказала, що істинні азимути уявляють собою горизонтальні кути, що будуть вимірюватися від північного напрямку істинного меридіана, або його ще називають географічним меридіаном, і вони можуть змінюватися залежно від того, куди в нас буде напрямок лінії, для якої ми повинні виміряти з вами ці кути, в межах від нуля градусів до, відповідно, трьохсот шістдесяти градусів. Отже, якщо, наприклад, у мене буде проходити о, якась є лінія, ну, нехай це буде лінія М Б, да? Нехай така буде, назвемо її. Ось на місцевості, то е, в яких межах буде в мене кут? Зараз я його вам намалюю. Всі наші кути від, якщо ми іс-, за істинні азимути з вами кажемо, вимірюються за ходом годинникової стрілки від північного меридіану. І отже, значення цього кута, е, кута М Б, азимут кута М Б, буде, ну, десь більше, ніж двісті сімдесят градусів, да? Ось ця лінія двісті сімдесят градусів горизонтальна, ну, ну, десь в районі там двісті вісімдесят градусів, десь так. У мене лінія може проходити будь-як на місцевості. Може бути, наприклад, ось так проведена вниз. Відповідно, знову ж таки, за ходом годинникової стрілки для цієї лінії це буде ось цей напрямок її азимута, десь в районі а, там, сто дев'яносто або двісті градусів, якщо замірюємо ми з вами транспортиром, ну і так далі. За ці межі від нуля до трьохсот шістдесяти градусів вони не виходять. І головне, що потрібно запам'ятати, що ці кути, істинні азимути, вони вимірюються за, за ходом годинникової стрілки саме від північного напрямку істинного, або його ще називають географічним меридіаном. Тепер давайте перейдемо до магнітного азимута. Магнітний азимут також вимірюється в межах від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Це також буде горизонтальним кутом, але його напрямок ми вимірюємо вже від напрямка магнітного меридіана. Не від напрямку істинного меридіана, а від напрямку магнітного меридіана, тобто нашого північного напрямку компаса, який у нас буде в наявності. І, наприклад, у нас є якась лінія ес ем, зараз ми для неї покажемо, як буде виглядати ось цей магнітний азимут. Його позначають А, А велике з індексом N, і ми розуміємо, що це магнітний азимут. Хочу вам сказати, що, <clears throat> на жаль, магнітний і географічний полюси не збігаються, тому магнітний меридіан відхиляється на кут магнітного схилення. Зараз ми розглянемо і поговоримо про цей момент. <clears throat> Ось цей слайд. <clears throat> Магнітне схилення. Воно може бути, коли магнітна стрілка відхиляється на схід від істинного меридіана, то, відповідно, ми отримаємо з вами східне схилення. Воно буде додатнє зі знаком плюс. Якщо магнітна стрілка відхиляється на захід від істинного меридіана, то тоді ми маємо з вами від'ємне значення магнітного схилення, і воно називається ще західним схиленням. Між істинним і між магнітними азимутами існує певна залежність. За цією формулою ми можемо з вами, знаючи, наприклад, магнітний азимут і знаючи схилення магнітної стрілки, яке може бути як додатнє, так і від'ємне, використати ось цю формулу і знайти, яке ж буде істинний азимут на місцевості. Де взяти ось це схилення магнітної стрілки? Воно у нас сказано на картах. Ну, ось, наприклад, вам фрагмент топографічної карти наведений, і біля полів, да, у нас є значення підписано, що, наприклад, в даному випадку шість градусів і п'ятнадцять хвилин. Це не що і інше, як буде магнітне схилення, воно буде у нас додатнім, воно буде е, так, як воно в нас східне. Тепер давайте поговоримо ще За, е, є таке інше поняття, як зближення меридіанів. Е, магнітні полюси у нас з часом дрейфують, що призводить до циклічних коливань величини магнітного схилення. Да? Ось такі плюс-мінус ось ці значення у нас будуть змінюватися. І, наприклад, <clears throat> вікові схилення за п'ятсот років вони досягають величини двадцять два з половиною градуси. А річні, наприклад, зміни ось цих схилень будуть знаходитися в межах до восьми градусів. Ну, а добові, ем, суточні, да, до десь приблизно п'ятнадцяти хвилин. І відповідно, що це обмежує точність визначення магнітних азимутів. Істинні азим, меридіани є лініями перерізу поверхні референс-еліпсоїда площинами, які проходять через вісь його обертання. Тому для однієї лінії на різних її кінцях значення істинного азимута не буде збігатися. І у нас з вами в результаті цього буде утворюватися кут, який називається зближення меридіанів. Його у вигляді такої грецької літери гамма позначають. Воно також є від'ємним, коли є від, якщо його напрямок, да, відхиляється на захід, воно називається західним, має від'ємне значення. І якщо на схід від істинного меридіану, то, відповідно, воно називається східним і буде мати додатнє значення. Ми з вами можемо також на картах, на фрагменті я вам навела приклад, де його знайти. Наприклад, для цієї карти воно має значення, воно додатнє, так як відхилення в нас відбувається на схід, і е, має два градуси двадцять одна хвилина. Якщо, наприклад, в нас на захід відхиляється, то тоді це буде від'ємне значення мати і буде зі знаком мінус. Ну, тобто вони різні бувають. Тобто схилення – це кут між північним напрямком істинного меридіана і вертикальною лінією координатної сітки. Це не що інше, як зближення меридіанів. За значних відстаней між точками величину зближення меридіанів ми можемо з вами знайти за формулою, якщо, наприклад, величину L, тобто відстань між нашими точками, ми помножимо на синус геодезичної широти заданої лінії.
Тепер давайте поговоримо з вами, що ж таке дирекційний кут. Це наступний наш орієнтирний кут. Він також уявляє собою горизонтальний кут, що вимірюється від за ходом годинникової стрілки між північним напрямком, але ж вже не істинного меридіана, а осьового меридіана, бо в кожній нашій зоні у нас є шістдесят зон шестиградусних, ми з вами на минулому занятті про це говорили, і, відповідно, в кожній зоні є свій осьовий меридіан. І саме від напрямку осьового меридіана ми з вами можемо знайти, якщо будемо за ходом годинникової стрілки рухатись до напрямку нашої лінії. Ось таким чином, да, ми можемо намалювати цей кут. Це буде альфа ем ен. Позначається він літерою альфа латинською і має значення від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Ну і, <clears throat> як ви вже зрозуміли, що дирекційні кути, вони є основними орієнтирними кутами, які завдяки тому, що вони не змінюються при зміні, да, положення нашого меридіана, як, наприклад, це відбувається з істинними азимутами. Тому о, саме за цієї причини ми їх використовуємо і на майбутнє вони будуть зустрічатися найбільш часто порівняно з іншими орієнтирними кутами. Тепер давайте перейдемо до о, такого поняття, розглянемо, який же є взаємозв'язок між румбами і дирекційними кутами. Румби – це будуть в нас гострі кути, тобто вони мають значення від нуля до дев'яноста градусів. Вони будуть відраховуватися від найближчого напрямку осьового меридіана. Ось, наприклад, у нас є осьовий меридіан, не обов'язково за ходом годинникової стрілки, можуть і проти ходу годинникової стрілки. Але ж вони е, обов'язково від найближчого напрямку. І е, ми з вами зараз розглянемо ще таке поняття нове для вас, як табличні кути. Це не що інше, як числове значення румбів. І поговоримо, які взагалі є чверті топографії в геодезії. Відрізняються від чвертей, які ми з вами використовуємо раніше, да, в математиці. Ось так зображується дирекційний кут. Наприклад, у нас є лінія А Б на місцевості, це в нас північний напрямок, ми його можемо підписувати Х, да, це вісь абсцис в топографії в геодезії завжди направлена, на відміну від математики, вертикально вверх. І від цієї лінії за ходом годинникової стрілки ми будемо з вами вимірювати дирекційні кути, позначати їх альфа і підписувати А Б.
Але ж е, можуть вам зустрітися не обов'язково А Б, а, наприклад, кут альфа Б А. І отже, ми з вами підійшли до того питання, що є прямі, а є ще й обернені дирекційні кути. Ось у нас одна й та ж сама лінія А Б. Якщо ми з вами рухаємося і відраховуємо від точки А, від осьового напрямку меридіана, за ходом годинникової стрілки, то ми отримаємо значення дирекційного кута альфа А Б. Але ж якщо ми з вами будемо від точки Б відраховувати цей дирекційний кут, то ми з вами отримаємо, знову ж таки, за ходом годинникової стрілки, але осьовий меридіан ми з вами взяли, що він проведений через точку Б, то тоді ми з вами отримаємо дирекційний кут альфа Б А. Альфа А Б ніколи не буде дорівнювати альфа Б А. Чому? Бо це є обернені кути. Ми навіть з вами бачимо візуально на даній схемі, що вони відрізняються на сто вісімдесят градусів один від одного. Альфа А Б на сто вісімдесят градусів менше, ніж ось цей весь кутик альфа Б А. І якщо, наприклад, нам відомий якийсь кут, наприклад, альфа Б А, щоб знайти альфа А Б, ми повинні відняти або додати, наприклад, да, залежно від ситуації, сто вісімдесят градусів. Отже, ось ця залежність, вона завжди в ось такому вигляді існує, і ми можемо з вами, щоб не робити великі такі перетворення, перерахунок, знайти один кут, знаючи обернений кут і навпаки. Тепер переходимо до чвертей. Всього є чотири чверті. Перша чверть має значення, вона розміщена від позитивним напрямком вісі іксів, тобто північного напрямку осьового меридіана, і між позитивним значенням осі ординат. Давайте я вам ще підпишу додатково, що це вісь іксів і вісь, вісь абсцис і вісь ординат. Так. Вісь іксів і вісь ігреків. Якщо в нас з вами е, додатнє значення координат ікс і y і їх приростів, дельта х, дельта y, маємо з вами справу з першою чвертю. Що зручно в першій чверті? Що дирекційний кут у нас в межах лежить від нуля до дев'яноста градусів, да? У нас чверті змінюються через кожні дев'яносто градусів. І румб – це гострий кут, який від найближчого напрямку осьового меридіана вимірюється до напрямку цієї лінії. Він також дорівнює дирекційному куту. <clears throat> Отже, у нас з вами дирекційний кут і румб збігаються, мають одне й те ж саме значення.
І ще таке поняття є, як назви румбів. У нас е, наші вісі пронумеровані, підписані, це північний напрямок, або скорочена П Н, північ, південь, південний напрямок П Д, захід, <clears throat> З Х і схід, відповідно, С Х ми підписуємо. Отже, ось це значення румба, воно має завжди значення від нуля до дев'яноста градусів, але як ми можемо дізнатися, в якій чверті в нас лежить кут? По назві нашого румба. В першій чверті це буде північно-східний напрямок, П Н С Х. Ви можете побачити такі його позначення. Далі, друга чверть. У другій чверті в нас значення y буде додатнім, і приростів координат дельта y також буде додатнім, а значення іксів буде від'ємне. І отже, в нас дирекційний кут буде відраховуватися від північного напрямку осьового меридіану за ходом годинникової стрілки до напрямку лінії. Ось лінія наша йде. І ми можемо з вами сказати, що у другій чверті дирекційні кути мають значення від дев'яноста градусів до ста вісімдесяти градусів. Ну, давайте я вам також підпишу ці значення. Тут в нас буде нуль градусів, або триста шістдесят, да, коли ми повний з вами зробимо круг. Тут в нас буде дев'яносто градусів, внизу в нас буде, відповідно, сто вісімдесят градусів, і напрямок на захід – це двісті сімдесят градусів. Отже, через кожні дев'яносто градусів у нас будуть змінюватися назви наших чвертей, наших дирекційних кутів напрямків. Так, зараз я підправлю, щоб було більш гарніше. Так, і е, як нам знайти румб? Румб в нас це гострий кут, який від найближчого напрямку. Звісно, що найближчий напрямок до цієї лінії в нас буде проти ходу годинникової стрілки. Румби як за ходом, так і проти ходом можуть відраховуватися, але завжди від цього напрямку північного ми їх рахуємо. Що ми бачимо з вами? Якщо поки що ми не знаємо формул, за якими вони відраховуються, але за цією схемою ми вже можемо помітити, що різниця між ось цим кутом дирекційним і румбом, якщо ми їх складемо, дирекційний кут до цієї лінії і румб від цієї до цього напрямку, то ми отримаємо з вами сто вісімдесят градусів. Отже, якщо, наприклад, у мене відомий румб, і мені необхідно знайти ось цей дирекційний кут, то я повинна від ста вісімдесяти градусів відняти значення румба. Від усього цього я віднімаю зайву частину, і в мене залишається значення дирекційного кута альфа два.
Або, наприклад, якщо в мене відомий дирекційний кут, і мені необхідно знайти його румб, то я повинна від ста вісімдесяти градусів відняти значення дирекційного кута. Я знайду значення румба, румб в мене буде завжди гострим кутом і мати значення від нуля до дев'яноста градусів. І я ще додатково до румбу допишу, що це в мене південно-східний, П Д С Х, його буде назва. Тепер третя чверть. В третій чверті в нас ми маємо від'ємні значення іксів і ігреків. Дельта ікс, дельта ігрек, прирости координат будуть зі знаком мінус йти. Що тут цікавого? Дирекційний кут буде знаходитися в межах від ста вісімдесяти градусів, відповідно, до двохсот сімдесяти градусів. А румб буде відрахований від цієї лінії до найближчого напрямку. Щоб знайти румб, ми повинні із дирекційного кута відняти сто вісімдесят градусів. Да? Ось ми ось цю частину прибираємо, і в нас залишається якраз цей шматочок. І навпаки, якщо нам відомий румб, а нам потрібно знайти дирекційний кут, то ми тоді до нашого значення румба повинні додати сто вісімдесят градусів, які нам не вистачають. Румб ми з вами будемо називати західно, південно-західний, П Д З Х. І у нас залишається остання четверта чверть. Значення дирекційних кутів будуть мати значення від двохсот сімдесяти градусів до трьохсот шістдесяти градусів. І е, значення румба також знаходиться від нуля до дев'яноста градусів в таких межах. Ось значення дирекційного кута до даного напрямку. І для того, щоб знайти румб, ми повинні з вами, ну, стрілочку насправді в цю сторону потрібно було намалювати, від північного, ось це значення, значення цього румбу. Саме з трьохсот шістдесяти градусів з повного круга відняти значення дирекційного кута. І підписати, що це буде в нас північно-західний напрямок, П Н З Х. Або, наприклад, якщо нам невідомий румб, але ж нам дане значення дирекційного кута, ми від сто, триста шістдесят віднімаємо значення дирекційного кута, щоб знайти румб, або навпаки, від трьохсот шістдесяти градусів ми віднімаємо румб для того, щоб знайти значення дирекційного кута. Ось таким чином. І на останочок вам зв'язок румбів та дирекційних кутів. Замість ось цієї, ось цього е, малюночка ви можете використовувати табличку. Тут підписані чверті з їхніми назвами: північно-східний, південно-східний, південно-західний і північно-західний. Їхні проміжки дирекційних кутів межі від нуля до дев'яноста градусів, сто вісімдесят, дев'яносто, сто вісімдесят, сто вісімдесят, двісті сімдесят і двісті сімдесят, триста шістдесят. Знаки. Перша чверть – два додатніх значення приростів дельта х, дельта y. Третя чверть – два від'ємних навпаки значення. Друга чверть – від'ємне значення дельта х, додатнє дельта y. І четверта іксів і від'ємне значення дельта y. І відповідні формули зв'язку. Перша чверть – це найлегша чверть для нас, бо дирекційний кут дорівнює румбу і навпаки. У другій чверті ми повинні зі ста вісімдесяти градусів відняти румб, щоб знайти дирекційний кут, або навпаки, від ста вісімдесяти градусів відняти дирекційний кут для того, щоб знайти його румб. В третій чверті ми повинні додати до румба сто вісімдесят градусів для того, щоб знайти значення дирекційного кута. Або якщо ми хочемо знайти значення румба, то ми повинні з вами відняти з дирекційного кута сто вісімдесят градусів. І четверта чверть ми через триста шістдесят градусів знаходимо значення. Якщо віднімемо від нього румб, знайдемо дирекційний кут. І навпаки, якщо нас цікавить румб, то ми повинні з трьохсот шістдесяти градусів відняти значення дирекційного кута. На даній лекції це весь матеріал. Я вам дякую за увагу. Якщо є запитання якісь, я готова надати вам відповідь.